Вітаю на каналі Мисливець за Джекпотом. Сьогодні у нас тридцятий день, вже цілих тридцять днів, як я кожен день купляю лотерейні білети на п'ятсот гривень та стараюсь виграти джекпот. У нас сьогодні білетів на тисячу гривень. Так, я сьогодні купив в честь тридцятого дня лотерейних білетів на цілу тисячу гривень. І, ну що, давайте починати. У нас, як завжди, є стирачки і є відривашки. Відривашок шістдесят штук, і тут решта, не знаю скільки там поштучно, на чотириста гривень ще. Так, давайте починати. Сьогодні ми будемо підбивати підсумок нашого такого челенджу. Пройшов місяць, і ми порахуємо, скільки ж ми виграли та скільки проіграли. Так, у нас є перший виграш десять гривень. Це дуже хороший знак на самому початку і вже десять гривень. Ось. Напишіть, хто як думає, скільки ми потратили і скільки виграли, тому що, ну, порахувати потрачені не так складно, а от скільки виграли, це вже цікавіше. Тому пишіть в коментарях, мені буде цікаво прочитати, хто що думає. Так, я думаю, сьогодні буде відео чуть довше, тому що білетиків більше, відповідно, затягнеться чуть-чуть. Але це нічого. Навпаки, мені здається, на тисячу гривень. Ну, це цікаво, скільки ж ми виграємо. От. Е, також, як я вже говорив в попередніх відео, о, ще плюс двадцять гривень. Е, як я вже говорив в попередньому відео, я планую вже з тридцять першого дня розпочати, так собі, скажімо, один день на п'ятсот гривень в казино і один день лотерейних білетів на п'ятсот гривень. Будемо чередувати, тому що, ну, я так подивився, за місяць часу великих виграшів не було як таких. Так, у нас були там тисяча гривень, це був найбільший виграш. І це всього було один раз. Тому я подумав, можливо, в казино буде шанс більший. І ми з вами зробимо отакий, скажімо, знову ж таки, челендж, так? І подивимося, що ми зможемо виграти за місяць, граючи ще і в казино. Мені здається, це має бути цікаво.
Так, ну що, поки у нас лише три виграшні білети, але це лише тільки початок, це лише декілька білетів. Тому дивимось. Я дуже сильно надіюся, що сьогодні буде виграш найбільший, хоча б п'ять тисяч гривень. Це було б дуже цікаво. Так. Ну, поки що, як завжди, лотерейні білети в більшості без виграшу. О, ще десять гривень. Перекладаємо до нашої копілочки. Так. А ви напишіть, знову ж таки, які ваші улюблені лотерейні білети. Я ж все ж буду грати через день лотереї, тому пишіть, буду купляти частіше ті, які ви хочете побачити, щоб вам було більш цікавіше дивитися і, не знаю, пробувати теж грати, якщо хочеться. Ну, звичайно, це не, не порада, я нікому не рекомендую. Хто не, не має, ну, типу, хто не хоче, краще не грайте. Все ж таки це гроші. Тому ось так. Так, ну що, поки нічого серйозного ми не виграли, десять-двадцять гривень. Дивимось, дивимось, що буде далі. Мені дуже цікаво, скільки получилось у нас за цей місяць виграти все-таки. Тому що скільки я потратив, я і так це розумію приблизно. А ось скільки відіграв, не рахував ще. Тому буде цікаво сьогодні це підрахувати. Так, поки що у нас йдуть без виграшу. Без виграшу. Також мене просили показувати, що можна виграти в цих лотерейних білетах, тому ось подивіться, будь ласка, тут можна виграти десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот, тисячу та сто тисяч гривень. Ось. В інших лотерейних білетах теж буду показувати, щоб ви розуміли, що там можна виграти в принципі. От. Так, ну що, дуже багато без виграшу.
Є у нас ще десять гривень. Ура! Але враховуючи те, скільки ми білетів вже відкрили, це поки що дуже і дуже маленький виграш. У нас буквально п'ять виграшних, тому все-таки тут куплено оцих миттєвих на шістсот гривень. Тобто, вважаю, досить багато. Я не хотів брати більше, то, точніше менше ось таких, а більше стирачок, тому що на стирачки затрачається дуже багато часу і відео вийде дуже великим. Так, ще плюс двадцять гривень. Відео вийде дуже великим і, мені здається, не всім схочеться дивитися відео на тридцять-сорок хвилин. Ще плюс десять. Ось, тому я взяв так шістдесят відривашок і там ще декілька стирачок. Так, що у нас тут? Теж без виграшу. У цих лотерейних білетах можна виграти, так, двадцять гривень, теж плюс. Можна виграти тисячу або одразу сто тисяч. Немає таких виграшів, як п'ять тисяч, як десять тисяч, п'ятдесят. В цьому, мені здається, мінус. Тому що, е, наскільки я дивився, шанс виграти один міль-, сто тисяч – це один до двох мільйонів. Тобто один лотерейний білет на два мільйони. Мені здається, це дуже маленький шанс. Так, ще десять гривень. От. Тому не знаю, наскільки це реально виграти. Наскільки це потрібно, щоб повезло, чи як. В цих стирачках шанси чуть більші в деяких. От, але, припустимо, от є лотерейний білет «Золота скриня», який я місяць купляю, і там не знаю, скільки я їх вже стер. А я більше двадцяти п'яти гривень ще жодного разу не вигравав. Це дуже странно. Тобто, якщо в інших були там виграші по сто, двісті, п'ятсот, так ще плюс десять. В цих от таких була і тисяча, то там більше двадцяти п'яти гривень жодного разу. Не знаю, з чим це зв'язано. Коротше, дивно.
Так, п'ятдесят гривень. Це у нас перший виграш, більший двадцяти гривень п'ятдесят, але я думаю, що там дуже мало виграних. В плані потрачено шістсот, а виграно, мені здається, там гривень, напевно, сто п'ятдесят. Все залишається три, три білети, а ні, чотири, один відлетів далі. І я щось сильно сумніваюся, що тут будуть якийсь виграш в п'ятсот гривень чи в тисячу гривень. Ну, але, звичайно, я можу помилятися. Так, ну що, два останні лотерейні білетики такі. десять гривень ще. Ну і що? Давайте дивитися останній лотерейний білет. За десять гривень ось така відривашка, і у нас без виграшу. Так, ну а ми переходимо до стирачок. А, знову ще один є, вибачаюсь, закотився. Так. Ще плюс десять гривень. <laughs> Так, переходимо ми до найдешевших стирачок за десять гривень. Так, я приблизив, щоб було краще видно. Ну що, давайте починати. Хто не знає, тут потрібно стерти ось ці виграшні числа. У нас є три виграшних числа. нуль вісім, тридцять дев'ять, тринадцять. І тепер шукати в цих скринях такі ж самі числа. Якщо ми знайдемо, це буде означати, що ми щось виграли. Тому давайте дивитись. Так, поки що немає. Так, так, немає. Знаєте ще, що я зауважив, скажімо так, за цей місяць? Я вам зараз покажу. Виявляється, що на цих лотерейних білетах є певні буквочки. І якщо ці букви, зараз я вам покажу. Так, дивіться, по-перше, цей без виграшу лотерейний білет. По-другому, отут, якщо стерти далі, є ось ці букви. Бачите? Англійською. І коли оці тут три букви будуть однакові, це буде означати, що білет виграшний. От ми зараз заради, ну, заради такої цікавості певної, так, це у нас без виграшу, ми відкладаємо, зможемо стерти спочатку букви і подивитися, чи вони будуть співпадати, чи ні. І після цього вже аж дивитись Ось, дивіться. Є три однакові букви. Це означає, що цей лотерейний білет з виграшем. А тепер давайте будемо переконуватись в цьому. Ми стираємо виграшні цифри. У нас тут нуль вісім, тридцять дев'ять і тридцять. Так, і тепер ми починаємо стирати ось ці скрині. Я сто відсотків впевнений, що тут буде вже одна з цих цифр, яка буде означати, що білет виграв. От дивіться, ось тридцять, тридцять. І що ми виграли? двадцять п'ять гривень. Це я просто вже замітив за місяць часу, я коли їх стирав, і мені було цікаво, що тут є далі. І почав звертати увагу на те, що от всі виграшні, в них є три однакові букви. А у всіх програшних немає їх. І так, будете знати тепер на майбутнє собі. Якщо комусь, в принципі, це було цікаво. Це так, чисто моє спостереження. Так, дивимось наступні. нуль вісім, нуль шість, дев'ятнадцять. Можемо, знову ж таки, заради цікавості ще раз стерти. Як ви бачите, тут вже не співпадають. І от дивіться, що цей білет, білет буде невиграшний. Якщо ви знали про це, напишіть. Буде цікаво, скільки людей знали про ось ці буквочки. Або навпаки напишіть, я не знав. Клас. Тепер будете знати. От. Так, що ми дотираємо? І що? Як бачите, білет без виграшу. Як я і говорив. Так, ну що, я не знаю, чи стирати мені просто буквочки, чи все-таки стирати повністю. Ви мені теж відпишіть, і я буду знати. Ви хочете подивитися сам процес стирання, чи просто, чи він виграв, чи не виграв. Так, забув сказати, у нас виграшні числа нуль дев'ять, п'ятнадцять, тридцять п'ять. Так, поки що немає нічого.
Так, ну і що, як ми бачимо, білетик знову не виграв і бачимо, що буква різні. Я вам ще на одному, який виграє, обов'язково покажу, щоб ви переконалися в цьому, що буквочки співпадають у виграних білетах, виграшних. Так, нуль дев'ять двадцять три нуль шість. Поки що нічого немає. Так, як бачите, нічого немає і букви теж не співпали. А ми переходимо до лотерейних білетів Лимон. Так, тут у нас, хто не знає правила гри, є вісім ліній. І для того, щоб ми виграли, потрібно, щоб в лінії ось такій співпали три однакові фрукти, ягоди. Тобто неважливо, це фрукт, ягода, головне, щоб вони були три однакові. Тоді ми виграємо. Так, поки що у нас немає нічого. Так, це означає, що цей білет у нас без виграшу. Е, на рахунок букв. От, теж стру, теж подивіться, бачите, теж різні. Коли попадеться виграшний, побачите, що буде однакові. Більше, якщо це буде безвиграшний, я не буду стирати ці букви, а якщо це буде виграшний, ще один зітру, щоб ви переконалися. Так. Ну що, дивимось. Поки що він, на жаль, без виграшу, але ще є чотири шанси. Так, немає. На жаль, він у нас теж без виграшу. Так, дивимось наступний. Так, ну що, поки немає нічого.
Так, і цей у нас теж без виграшу. Залишається ще два таких. Дивимось. І ось перша лінія, перший виграш. Стираємо букви. Як бачите, букви три однакові. Ось про це я вам і говорив. Я вже переконався в цьому за місяць часу, тому так і говорю вам, що це правда. Так. Ну що, поки що лише один виграш, це три вишні. На звороті дивимося. Три вишні — це двадцять п'ять гривень. І останній лотерейний білет лимон. Дивимось, що у нас тут. Поки що нічого немає. Тут теж нічого. І остання лінія у нас теж, на жаль, нічого. Ну що, він у нас теж без виграшу. Так, тепер ми переходимо до піратів. Пірати. У нас тут має бути співпадіння трьох символів однакових, тоді це буде виграш. Виграші отут нам написані, а символи давайте, давайте будемо шукати. Так. Дивимось. Поки що є два мішечка. Якщо буде третій, це буде дуже класно. Це буде тисяча гривень. Але, на жаль, немає третього, і це означає, що цей білет проіграв. Тут теж є букви. Ось. Бачите, вони на всіх є лотерейних білетах. І, як ми бачимо, він теж без виграшу. Так, давайте наступний лотерейний білет. Так.
Так, ну що, у нас є друге кермо. Можливо, буде ще одне. Є друга бочка. І є друга акула. Будь-що з цих трьох предметів. Ага, на жаль. І є другий замок. І цей білет теж без виграшу. І теж різні букви. Так, дивимось наступний. Так, у нас стяг, другий стяг. Можливо, буде ще один стяг. А ну, дивимось. Так, ще один годинник і ще один замок. Будь-що. А ну. І, як завжди, нічого. Без виграшу. Так, що сьогодні по виграшах не дуже. Як ми бачимо, дуже мало ми виграли, на жаль. Поки що, принаймні. Можливо, це все ще зміниться. Можливо, там є хороший виграш. Так. Є у нас три бочки. Це наш перший виграш за сьогодні з цих лотереєчок. Це у нас сто гривень. І знову ж таки, заради експерименту показую, букви у нас однакові. Так, наступний. Це як наступний, так і останній за двадцять гривень лотерейний білет. Так, поки що у нас є два ключі. Можливо, буде ще один ключ. Так, у нас є третій ключ, а це означає, що ми виграли двадцять гривень. Так, добре. І у нас залишається три білети по п'ятдесят гривень. Найдорожчі. Тут, хто не знає, потрібно знайти три символи однакові. Це буде теж означати, що ми виграли. От. Якщо три однакові символи в лінії, це буде виграш. Так. Так, ну що, тут у нас, на жаль, немає нічого.
І тут у нас теж, на жаль, немає нічого. Цей лотерейний білет у нас без виграшу. Залишається ще два таких. Ну що, давайте дивитись. Ну так, перше поле нічого немає. І тут у нас теж, на жаль, нічого немає. І другий лотерейний білет без виграшу. Ну що, останній лотерейний білет, і будемо підходити до підрахунку, скільки ж ми потратили за цих тридцять днів та скільки ми виграли, враховуючи сьогоднішній день. Так. І у нас ні. Я вже надіявся, що буде виграш, але ні, на жаль. Дивимось, можливо, тут буде щось. І цей у нас лотерейний білетик теж без виграшу. Ну що, по лотерейних білетиках тепер зараз я вам підрахую, скільки ми виграли та потратили за цей тридцять днів. І так, друзі, що я нарахував? А нарахував я за тридцять днів гри я потратив п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, що, в принципі, не важко порахувати, так? Адже я купляв лотерейних білетів на п'ятсот гривень кожен день. Тепер, скільки було виграно за тридцять днів? А було виграно дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят гривень. Що означає, що ми пішли в мінус на п'ять тисяч вісімсот тридцять гривень. Ну, якось так. Ось такі підсумки тридцяти днів гри в лотерею. Тому кожен робить висновки сам за себе. Я для себе зробив, як я і собі, в принципі, думав, в лотерею в-, в-, дуже важко виграти. Це просто має пощастити.
Всім дякую, хто подивився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео та пишіть свою думку в коментарях. Що ви думаєте на рахунок цього? Як результат для вас цієї гри в місяць часу? А ми зустрінемось з вами вже завтра. Всім до зустрічі!